Сестри, і в мене є Божа воля для мене, у Бога є план для мене. Цей план – це добрий план в ім'я Ісуса. Остановись на хвилину, проскануй своє життя, хто ти. Це тобі, знаєш, як перезавантаження, ти станеш точно. Це ж я, це мої діти, я їх люблю. І це, це роздратованість, ну як не роздратованість, а розгубленість, вона піде геть, тому що ти знаєш, хто ти. І коли ти знаєш, хто ти, то дружина вже більш гарна, так? Не храпить. Чи храпить, ну, співає, знаєте, коли храпить. І ти думаєш, вау, як класно. І коли ти знаєш, хто ти, ти можеш сказати, сатана, пішов геть з мого життя. Ти ім'я Ісуса. Я той, хто я є в цьому житті. Ти не будеш заважати мені думками від тебе. Пішов геть ім'я Ісуса. Коли ти знаєш, хто ти, ти становишься точно, это же я. И вот эта вся мишура, что тебе навеяна, она уходит прочь. В ім'я Ісуса. Слава Ісусу. Слава Йому. Кажи, спасибо тебе, Господь, що розгубленість вона уходить геть, що депресія вона уходить геть, що роздратування вона уходить геть. В ім'я Ісуса Христа. Далі ще що заважає? Егоїзм. Якщо дьяволу вдасться зробити тебе егоїстом, ти нічого не зможеш робити для Царства Божого. Тому що егоїзм каже, я, мені, моє. Тільки, а що я буду з цього мати? Що я з цього мати? І коли егоїзм, ти нічого не зможеш робити для Царства Божого. Рахуй Ісуса Христа центром всього світу. Скажи, Ісус Христос – це центр світу, це центр мого життя. В ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса Христа. І також є така дуже, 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 дуже потужна зброя, прямо дуже потужна. Це хвала. Признай, визнай, що хвала є, має силу. Коли ми хвалимо Бога, ми прославляємо Бога не просто так. Хвала має силу. Давайте зараз будемо прославляти Бога, можна вийти прославленим. І коли е, Мойсей, він що прийшов з ізраїльським народом через Чорне море, коли вони йшли, то вони співали пісню і співали, дякували Богу. Сказали, хвала, Господь, спасибо тобі, дякую тобі, що ти провів нас через Чорне море, що ти збавив нас від цього фараону. Коли Варак з Девори вони перемогли, вони співали пісню.
Коли Павла та Сила, вони наповнювались духом, знаєш, і вони співали пісню, стіни в'язниці, вони сотряслись, і всі двері, вони відкрились. Що це зробило? Хвала зробила. Хвала зробила. Наповнюйтесь духом, йди по життю з піснею. Пам'ятай, що Ісус вже переміг. Знаєш, ти маєш пред'являти свої права. В тебе є права, як у віруючого. Ти можеш сказати немічі, пішла геть в ім'я Ісуса Христа. Ти можеш сказати хворобі, там, в ім'я Ісуса Христа, геть з мого життя. Геть з мого життя в ім'я Ісуса. Я вірю в Ісуса. Він помер за мене. Він воскрес за мене. Він дарував мені свій світ, своє життя в ім'я Ісуса. Ти можеш здійснити те, що Господь рахував і рахує для тебе здійсненим. Тобто ти маєш здійснити це. Тому що у Бога є воля Божа для нас, блага, угодна та совершенна, для всіх нас. Ім'я Ісуса. І давайте зараз помолимось і прославимо Бога. Дорогой Господь, прошу Тебе, облеки меня своей силой, Господи. Дай мені силу в молитві, дай мені знання слова, дай мені знання своїх прав, як віруючого, Господи. В ім'я Ісуса Христа. І я руйную зараз іменем Господа Ісуса Христа всі справи ворога відносно мого життя, відносно моєї родини, відносно моїх роботи, дітей, бізнесу, все, що, Господь, Ти запланував для мене, пусть прийде, Господи, в моє життя. В ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Ми славимо Тебе, ми величаємо Тебе, дякуємо Тобі. Ми воздаємо Тобі, Господь, всю славу, честь і хвалу. Дай нам ходити, дай нам ходити зброї, Господь, і використовувати це в Твоєму Божому Царстві, Господь, для Твого Божого господства тут на землі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Господа, Він достоїн слави, честі, хвали.
Співаєм пісню ми, якій нема кінця, його прославимо, як небо і земля, Його прославимо, як небо і земля. Ти вірність нам довів, безмежній милості, ти цар, що кров пролив, щоб всіх людей спасти. Ти цар, що кров пролив, щоб всіх людей спасти. Будь завжди на троні слави, серед тисяч поколінь, ти достойний цар всього. Лиш тобі, Господь воскрес, ми співаєм з небесами, ти достойний цар всього. І все життя своє, і через вічність всю співати будемо. Ісус, тобі хвалу, співати будемо. Ісус, тобі хвалу, будь завжди на троні слави, серед тисяч поколінь, ти достойний цар всього. Лиш тобі, Господь воскрес, ми співаєм з небесами, ти достойний цар всього. Будь завжди на троні слави, серед тисяч поколінь, ти достойний цар всього. Лиш тобі, Господь воскрес, ми співаєм з небесами, ти достойний цар всього. Слава вишнім Богу. Слава вишнім Слава вишніх Богу, слава вишніх Богу, ти завжди на троні слави, серед тисяч поколінь, ти достойний цар всього. Лиш тобі, Господь воскрес, ми співаєм з небесами, ти достойний цар всього. Був завжди на троні слави, серед тисяч поколінь, ти достойний цар всього. Лиш тобі, Господь воскрес, ми співаєм з небесами, ти достойний цар всього. Слава вишніх Богу, слава вишніх Богу, слава вишніх Богу, слава вишніх Богу.
Дякуємо, алілуя. Слава Богу. Е, вітаю всіх, рада всіх бачити. Будь ласка, сідайте. Да? Зараз у нас також важлива частина нашого служіння – це служіння пожертв. І знаєте, коли я е, готувалася до цього служіння, е, мені прийшло таке слово, значить, е, книга Повторень, сьома глава, дев'ятий вірш. Тож усвідом, що Господь твій Бог, Він є Богом, вірним Богом, який на тисячу поколінь зберігає завіт і милосердя до тих, хто його любить і дотримується його заповідей. Але знаєте, Е, взагалі-то заповіді не тільки десять, да, про яких ми говоримо, про які ми знаємо і стараємося їх дотримуватися. А знаєте, я розумію так, що вся Біблія – це одна велика заповідь від Бога до нас, тому що е, все, що там написано, це як путівник по життю. У будь-якій ситуації, що б з нами не трапилося, знаєте, все це описано в Біблії. Як і е, наш стан, е, наші проблеми, наші, можливо, якісь питання в сімейному житті, в фінансах, це все описується в Біблії, і е, як вийти із цих ситуацій також там описується. Е, моїй бабусі вісімдесят чотири роки, і, знаєте, вона мені зараз говорить, що е, ти знаєш, Оксана, якби я раніше е, читала Біблію і раніше е, була по життю з Богом, ну, від молодості, допустим, тому що, ну, в радянські часи не прийнято було взагалі читати Біблію, ходити до церкви, це навіть заборонялося. Але ось зараз, да, вона завжди читає Слово, вона також прийняла і водне хрещення, але що вона говорить, да, вже будучи в такому преклонному віці, вона каже, багатьох би ситуацій зі мною б не трапилося, дуже багатьох би речей я б уникнула і е, поводилася б інакше, і дуже багато б чого не трапилося б взагалі зі мною, якби я читала Слово, тому що там все описується. І багатьох би проблем можна було б уникнути в принципі, тому що е, все написано в Біблії, і в тому числі, знаєте, і про пожертви також. Давайте відкриємо Слово і ось е, книга Малахії, третя глава, десятий вірш. «Принесіть усі десятини до храмової скарбниці, щоб у моєму храмі була пожива, і таким чином випробуйте мене, говорить Господь Саваот. Хіба я не відкрию вам небесних отворів і не зіллю на вас понад міру благословень? Задля вас я не дозволю шкідникам нищити на полі ваші врожаї, а виноградна лоза у винограднику не залишиться без плоду, говорить Господь Саваот». Але знаєте, в моєму розумінні це не тільки говориться про конкретно там, да, про шкідників або лозу. Тут, ну, значно ширший зміст, тому що писали ось ці слова, ну, в ті часи, коли це було якби таким основним заняттям людей. Але в моєму розумінні це коли Господь захищає тебе абсолютно від усього. Так? В моєму розумінні шкідники – це взагалі все погане, що може трапитися з нами. І коли Господь говорить, принесіть свої десятини з того, що ви маєте, тому що ми маємо пам'ятати завжди, що все, що ми маємо, це від Господа Бога, тому що все, що ми маємо, це Його. І Він каже нам, да, що нехай в храмі буде пожива, і таким чином випробуйте мене. Тобто Він готовий нам дати надміру того, що ми віддаємо. Тобто Він благословляє нас у сто крат за наші добрі діла, за те, що ми робимо, і в тому числі й пожертви також. Тому я вас зараз закликаю, щоб ви жертвували скільки можете, скільки підказує вам ваше серце і ваші можливості. А я помолюся за наші фінанси, щоб все було добре. Будь ласка, Роксана. Господь великий, всемогутній Боже, ми дякуємо Тобі за цей день, ми дякуємо Тобі за можливість зібратися разом і прославити ім'я Твоє. Дякуємо Тобі, Боже, що Ти з нами, що Ти благословляєш нас, що Ти оберігаєш нас від усього поганого. Боже, благослови кожного, хто дає зараз ці пожертви. Боже, благослови і рясно воздай, Боже, в усіх сферах життя, Боже, і в фінансових питаннях, і в сімейних, і в здоров'ї, Боже. Нехай Твоє благословіння, Боже, буде на кожному з нас, на наших дітях, онуках, правнуках і на всіх наших рідних і близьких. Боже, благослови усіх нас, наші міста і Україну. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я вам дякую. Також я хочу нагадати, що у нас після служіння буде домашня група. Залишайтеся, будь ласка, на це спілкування. І ми дуже будемо раді, якщо ви залишитеся поспілкуватися, поговорити і попити чай. Буде гарний час разом проведений, тому залишайтеся. І всього самого найкращого. Дякую.